Вони намагаються закріпитись, вони е, намагаються накопичуватись якомога більше. Тобто вони е, шукають ті проходи, вони їх, на жаль, знаходять і вони просочуються в місто. Ну, по різним оцінкам, двісті-двісті п'ятдесят, скажімо, осіб російської окупантів, скажімо, по підрахункам є, є в місті зараз. От точно кількість сказати, мабуть, не може ніхто, тому що, ну, і погодні умови, і сама, скажімо, архітектура міста, будівлі і так далі, вони не, не дадуть повністю прорахувати. Ситуація реально важка. Треба враховувати, що ворог навпаки постійно задіює, скажімо, свою пропагандистську війну, яку він веде дуже активно. Вони постійно оголошують те, що насправді немає, і, і це дає їм ту перевагу, ну, короткочасну перевагу, що ми там захопили то, десь ганчірку вивісили і так далі. Ми ж в силу того, що ми демократична країна, і ми, ну, кожен має право голосу виступити, блогер, там, політик, військовий і так далі. Сьогодні інформація різноманітна, і це в тому числі використовує ворог в своїх цілях. Оце треба пам'ятати.